Вітаю всіх, ми з України. Сьогодні до вашої уваги репліка ремня шведського виробництва під назвою Z-aim Pro Stalker. Посилання на цей ремень буде в описі під відео. Десь років десять, може дев'ять назад мені прислали той фірмовий ремень і попросили зробити е, копію. З тих часів я зробив дуже багато цих ремнів. <clears throat> Люда, людям він подобається. Особливо стрільцям, які мають карабін з оптикою <clears throat> і які носять за спиною рюкзак. Рюкзак і зброю. Мають довго ходити. І ось ці люди, ось ці полювальники дуже оцінили переваги цього ремня перед іншими. Суттєво, чим він відрізняється? Ну, по-перше, це звичайна двохточка, яка має регулювання довжини, яка має м'який погон і має е, стропу, яка проходить навколо тіла і кріпиться ось цією петлею за полупістолетну рукоятку на карабіні. Це дає нам свободу рук, бо в такому положенні рушниця не спадає з плеча. Е, воно не мішає переноски на плечах рюкзака. Ось. І головне, головне, е, вона проста. Проста до крику конструкція. Тут нема чому ламатися. Ось. <clears throat> Тому її часто замовляють. Чому я робив інші версії цього ремня, а не копіював точно а, фірмовий ремень? Фірмовий ремень, двадцять п'ята стропа, ось тут вшита в м'який погон. Ось цього всього в нього нема, вона не проходить так на всю довжину. Тут окремо пришита ця лямка для поворотного фастекса, для бічної підтримки. І з іншого кінця пришита окремо ще один ремінець для антабки передньої. Все. Мені це не подобалось, тому що погон був незйомний. Якщо з ним щось трапиться, ну не знаю, порвете десь, біля вогнища він полежить і обгорить там, поплавиться, ну, коротше, прогорить. То в цій версії і во всіх моїх звичайних можна було замовити зйомний або замовити незйомний. Но зараз я роблю тільки зйомний. Можна зняти м'яку подушку, відремонтувати чи замінити, а в той момент можна використовувати цей ремень без м'якої подушки. Ну, коли так трапилося. Е, м'яка подушка має ось ці два кармани, в якому тримається сам ремень. Проходячи через ці кармани, не совається по ременю. Мало того, тут є під цею, під цим фастексом липучка, яка нашита на ремень і нашита на м'який погон. Тобто він зовсім не совується, він вкопаний як вкопаний, стоїть на своєму місці. Не юзає. І погон під ним не згибається в цьому місці, бо були такі варіанти, коли цього не було. Далі, десь декілька років тому я знайшов у продажу ось таку стропу, яка, це сорокова стропа, сороковка, яка прошита ось такою резинкою, ну типа вінгерка, може хто знає. Ця стропа, прошита резинкою, не дає м'якому погону на плечі соватись. Він стоїть як вкопаний. Хлопці з Закарпаття, яким вперше я зробив ці ремні от з цією штукою, зразу попередив, що вони будуть експериментаторами. Вони погодились. Через рік-два виходили за мною на зв'язок, замовляли інші ремні собі і друзям і сказали, що з цією резиною все гаразд. Тобто проблем з нею не мав. Немає. Я думав, що може резина буде вилізати, чи тут тріскатися. Ну, це ж життя, може бути все. Ні, все гаразд, проблем з нею немає. Тому така чудова річ. Ця стропа, яка навколо тіла, вона має два фастекса. Один на груді прямо спереду, і цей на плечі, на плечі, щоб зняти зовсім. Ось так залишити. Мало ли що потрібно буде. Е, ну, в принципі, все. Да, ремні можуть бути В кольорі койот, чорний, зелений, мультикам звичайний, мультикам чорний. І ще одне. Цей варіант має стропу сороківку. Зазвичай я ставлю тут двадцять п'ятку. Чому сороківка? У людини антабки на рушниці внутрішній розмір сорок. Тому ну, ремінець під е, сороківу антабку, ну і звичайно двадцять п'ятка тут вже не піде, тільки сороківка. Тому ось така і стропа основного ремня сороківка. Тут можуть бути замість ремінців із стропи, можуть бути ремінці із шкіри. Ну, клієнт забажав ремінці із стропи. Ось такий ремень. Замовляйте, підписуйтесь. Всім бажаю здоров'я. Ми переможемо. Слава Україні! До побачення!